Розвиватись до рівня справжніх чемпіонів, здобувати перемоги та прославляти власне місто. Про те, які види спорту розвиваються у Вінниці, ми поговоримо з директором міської дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Сергієм Таранчуком. Пане Сергію, вітаю вас.
Доброго дня.
Отож, давайте розпочнемо з невеликого анонсу. Чи триває зараз набір у спортшколу і на які види спорту?
Так, але для початку хотів би зазначити, що в міській дитячо-юнацькій спортивній школі профілюються саме 4 олімпійські види спорту, а саме це легка атлетика, гімнастика художня, теніс настільний, хокей на траві. Набір в школу робиться з 6 років. Ну, відповідно, офіційно списки груп складаються на 1 вересня, але протягом усього року, якщо дитина хоче займатися спортом, вона може звернутися в адміністрацію школи і, звісно ж, їй нададуть можливість тренуватися.
Ви вже сказали, що із 6 років. Як проходять найперші заняття? Як це все відбувається?
Якщо більш уточнити, набір у школу проводиться відповідно до виду спорту. Якщо брати, наприклад, гімнастику художню та хокей на траві, там дійсно проводиться з 6 років. Якщо брати теніс настільний, він проводиться з 8 років. Якщо брати легку атлетику, він проводиться з 9 років. Дійсно, що перші заняття проводяться під впливом всіх тренерів і також в присутності батьків.
Вони мають бачити, як все це, чи дитині подобається, так?
Саме так, саме так. Вони дивляться і визначаються.
Де проходять тренування, на яких майданчиках?
Якщо брати легку атлетику та хокей на траві, то відповідно база МДЮСШ номер 1 має власну базу, і на базі вони профілюються. Але це в весняно-літній та ранньо-осінні періоди. Якщо брати зимовий період, ці види спорту займаються на колосі. Якщо брати гімнастику художню, то вони проводять свої тренування в Вінницький ліцей номер 34, номер 35, номер 4, кооперативний коледж та спортивний комплекс здоров'я.
Яка робота стоїть за перемогами наших юних спортсменів? Скільки це тренувань на тиждень і по скільки годин на добу?
Це кожен день по 2-3 години, це постійні навчально-тренувальні збори, постійні виїзди на змагання. Якщо ми будемо розглядати саме початкові групи малишей, то це буде, відповідно, їм буде досить 3 разів на тиждень, по 1,5 години для початку, щоб набрати фізичної форми.
і дійти до того рівня, щоб вже перейти на щоденне тренування.
Навчання через силу. От чи такі заняття бувають? Чи потрібно подивитись, чи до цього спорту саме лежить душа у дитини, чи потрібно в інший спорт її віддавати?
Ну, звісно, що кожна дитина має сама визначитися, і це лише буде її вибір. Тому
Тоді будуть результати, тоді буде бажання.
так, бо якщо не буде власного бажання, ну, я гадаю, що результату від цього буде мало. Принаймні він буде невисокий.
Якщо ми говоримо про здобутки наших спортсменів за останній час, чим можете похизуватися?
Так, дійсно, знов-таки хочу зазначити, що в нашій школі профілюються саме олімпійські види спорту. А якщо розглядати саме так, то там дуже висока конкуренція в олімпійських видах спорту. Але не дивлячись на це, наші вихованці останнім часом, скажімо так, здобули Василь Войтюк. Його, мабуть, Вінницька громада знає, бо він завжди займає призові місця на чемпіонатах України і перші місця. Це майстер спорту, дворазовий рекордсмен Вінницької області. Також займали призові місця на чемпіонатах України Галіброда Владислав, Хаменський Владислав. Якщо брати гімнастику художню, то чемпіонка чемпіонату України серед школярів була Злата Величко. Друге місце на чемпіонаті України зайняла Мазуркевич Анна. Також потрібно зазначити, що у нас в хокеї на траві стали хлопці другими на чемпіонаті України серед вищої ліги. Тобто це сама вища ланка в хокеї на траві.
Хто тренує молодь? Склад тренерів, який маєте?
Склад тренерів у нас складає в кількості 22 чоловік. Станом на сьогоднішній день тренує 19, оскільки троє з них боронять нашу державу. З цих 19 тренерів усі займаються дітьми, молоддю та дорослими.
І якщо говорити про мотивацію для батьків, чому варто віддавати дитину у спорт?
Ну, перш за все, віддаючи дитину у спорт, батьки забезпечують їй не лише фізичні навички, але й багато іншого. Це, наприклад, соціальні навички, дисципліну, мотивацію, ну, та інші. Тому без спорту в сьогоденні, мабуть, ніяк.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову. Спорт – це не лише змагання, а й можливість вдосконалити себе, знайти нових друзів, загартувати не лише тіло, а й характер. Про те, на які види спорту батьки можуть записати своїх дітей, ми говорили із директором Вінницької МДЮСШ №1 Сергієм Таранчуком. Не перемикайте, нам ще є про що вам розказати.